Щоб зробити саме засвоюваний магній і недорогий, нам треба магній сульфат, продається в аптеці як слабітельне, лимонна кислота в будь-якому магазині продуктовому і харчова сода. Ще раз нагадаю, що робимо магній сульфат нуль. Так, набираємо сорок грам соди. Одна чайна ложка з горочкою, друга, третя. сорок грам. Набираємо тридцять грам магнію сульфату. Одна чайна ложка з горкою, друга. Коротше, це десь три чайні ложки без горки. Так, і двадцять п'ять грам лимонної кислоти. Одна чайна, друга, третя, четверта. Коротше, десь п'ять чайних ложок без горки. Наливаємо в кастрюльку десь літр води, даємо їй нагрітися і потрошки засипаємо туди соду. Так розраховуємо, щоб кастрюля була не повністю заповнена водою, бо проходить реакція бурна. Закидаємо соду і даємо їй покипіти дві-три хвилини. Трошки зменшуємо вогонь і додаємо в кип'ячий розчин соди магній сульфат. Додаємо по чуть-чуть, бо реакція бурна. Вода стає як молочко біле. Коротше, додаємо цю штуку і даємо їй покипіти ще дві-три хвилини, щоб воно повністю. Беремо літрову банку, кидаємо туди ложку або вилку, щоб банка не тріснула від гарячої води. І заливаємо туди це от молочко, магній, сульфат, який поварився в нас в соді.
Залишаємо це стояти, щоб випав осад, а в той час запарюємо ще літр води, щоб промити. І треба буде нам так промити три рази. Все. Випав осад, от він білий, він нас цікавить, а воду нам треба зняти трубочкою акуратно, не зачепивши осад. І потім залити сюди свіжої гарячої води, знову кинути ложку і так повторити ще два рази, промити повністю. Злили ми воду трубочкою і залишився один такий от порошочок, осад. Наміряв сімсот грам води, закип'ятив її і зараз зальємо її сюди. В принципі, кількість води тут не дуже важлива, тут е, просто на тиждень розрахована доза. Та й вирішив, щоб по сто грам, сімсот грам, так простіше рахувати. От. Залили водичку. І тепер починаємо додавати сюди лимонну кислоту. По чуть-чуть. Теж має проходити реакція. Надто бурна реакція. Аккуратно, короче. Да, тут уже на тиждень не получится. <laughs> Сипемо лимонну кислоту, поки розчин не стане прозорим. Ще трошки залишилось.
Так, на смак воно вийшло таке слабо кисле. Трошки помішаємо ще, щоб гарно розчинилось. Все, ставимо, щоб воно вистигло. Заливаємо бутилочку нуль сім і п'ємо по сто грам кальцію. Все, дякую за перегляд.